Дидактична гра «Безпечні та небезпечні предмети». Вітаю, малята! Сьогодні ми навчимось визначати безпечні та небезпечні предмети. І навіть самостійно зможемо зробити висновки про наслідки необережного поводження з ними. А також дізнаємось про те, що ігри з небезпечними предметами можуть призвести до травм, пожежі або до серйозних захворювань. Малята, розгляньте картинку і скажіть, миючі засоби безпечні чи небезпечні предмети? Так, це небезпечні предмети. А солодощі безпечні чи небезпечні предмети? Так, вони безпечні, але їсти їх треба не дуже багато, бо можуть боліти зуби. Сірники і запальничка безпечні чи небезпечні предмети? Небезпечні предмети. А чому? Так, тому що можна отримати опіки і може трапитись пожежа. А пірамідка безпечна чи небезпечна? Так, вона безпечна. Це іграшка для дітей. Іграшки безпечні чи небезпечні для малят? Так, це безпечні. А нитки і голка – це безпечні чи небезпечні предмети? Це небезпечні предмети. З ними треба бути дуже обережними. Кубики безпечні чи небезпечні предмети? Так, вони безпечні, це іграшки. А пігулки? Вони небезпечні. Але якщо ми з вами захворіли, то ми їх можемо вживати тільки за рекомендацією лікаря і під наглядом дорослих. Іграшки. Які це предмети? Так, звичайно, це безпечні предмети. А ніж? Який це предмет? Він небезпечний, і з ним треба поводитись дуже обережно і бажано тільки дорослим. М'яч і велосипед – це безпечні предмети чи небезпечні? Так, це безпечні предмети, тому що вони предназначені для спорту. Але коли ми катаємось на велосипеді, треба бути уважними. І коли граємо з м'ячем, теж треба бути обережним. А ножиці – який це предмет?
Так, це небезпечний предмет, тому що вони дуже гострі і з ними поводитись обережно. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, які предмети безпечні, а які небезпечні. Гарного відпочинку!